Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 8 до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Периметр трикутника дорівнює 16 см, якою не може бути довжина однієї з його сторін. Приступаємо до виконання. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин його сторін. Розглядаємо перший варіант. Якщо С дорівнює 8 см, то сума А і Б буде дорівнювати П відняти С, і це дорівнює периметр у нас 16 відняти 8, це буде 8 сантиметрів. Ну, а тепер застосуємо теорему про нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника має бути менше, ніж сума двох інших сторін. От і порівняємо. У нас сторона С 8 см і сума А і Б у нас 8 см. А має бути С менше, ніж сума А і Б. У нас 8 дорівнює 8. Суперечить нерівності трикутника. Сторона не може дорівнювати 8 сантиметрів. У нас стоїть питання, якою не може бути довжина однієї з двох сторін. От ми отримали варіант відповіді А, але перевіримо і Б, і В, і Г. Тепер, якщо у нас С дорівнює 7,5 сантиметрів, то сума А і Б дорівнює П відняти 7,5, це 16, віднімемо 7,5, отримаємо 8,5 сантиметрів. І тепер порівняємо, це має бути менше, ніж сума А і Б. У нас це 7,5 менше, ніж 8,5. Сторона трикутника може дорівнювати 7,5 см. Третій варіант у нас 7 см. Якщо це дорівнює 7 см, то сума А і Б дорівнює периметр відняти 7, 16 відняти 7 буде 9 см. І знову перевіряємо нерівність трикутника. Це має бути менше у нас 7, ніж 9. Сторона трикутника може дорівнювати 7 сантиметрів. І останнє, четверте завдання у нас 2 сантиметри. Якщо це дорівнює 2 сантиметри, то сума А і Б дорівнює периметр відняти 2, 16 відняти 2, 14 сантиметрів. І тепер нерівність трикутника 2 менше, ніж 14. Сторона може дорівнювати 2 сантиметри. Отже, в першому завданні ми зразу отримали відповідь і записуємо відповідь. Запитання стояло так. Якою не може бути довжина однієї з його сторін? От, не може бути 8 см. І варіант відповіді А. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Геометрія 7 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника Математика 7 виконано.